Слава Богу! Я зачитаю Слово Боже, яке скерує нас до молитви, дасть нам слова молитви, думки для молитви. І ми звершимо молитву вдячності, молитву спраги по нашому Богу, молитву хвали. Дивлячись на всі плоди, які ми маємо, поставити запитання, який з цих плодів є найголовніший для нас? А які найголовніші? Кажуть в народі, хліб усьому голова, да? Ну, українцям, напевно, ще картошка, да? І в супові, і в борщеві, і запечена, і жарена, і деруни, і що ще там? І вареники з картошкою. Картошка. Хліб номер 2 в українця, да? Хоча і деякі держави є, що картошки не вживають. А як перейти в площину духовну і розглянути плоди Духа, які Господь хоче, щоб ми принесли? Ось, сьогодні була така гарна сценка поставлена дітками за виноградник. Це на основі 5 глави Ісаї, коли Господь посадив виноградник, відбірна лоза, і все-все чудово дав любові достатньо, заботи достатньо дав, і прийшов, щоб отримати гарні плоди, а там були гіркі ягоди. І Господь звертався до Ізраїля, каже: розсудіть мене, що я не так зробив, що є гіркі ягоди, а не чудові прекрасні плоди. І роздумуючи над плодами Духа, 9 плодів Духа, які Господь очікує від нас, щоб ми принесли їх, щоб ми взаємно любов'ю своєю ось так відповіли Йому, то ми можемо також зафіксувати такий момент, що перший плід Духа, який Господь хоче в нас бачити, це любов. Правда? Для віруючих людей, хто ще не увірував в Ісуса, звісно, для нього віра, щоб увірував в Ісуса і через це отримував життя вічне, прощення від Господа, оправдання від Господа, різноманітну благодать від Господа, щоб бути спасенним, наслідувати небеса, віра. А для віруючих людей ми можемо сміливо сказати, що найголовніше – це любов. Це любов. Господь зі своєї сторони дав нам достатньо любові. Його любов є дуже велична, славна, прекрасна. Він дуже любить людей і словом, і ділом. Він дав багато любові нам, людям.
Ми не маємо якогось обмеження від Нього. Його любов є дуже велика і прекрасна. І зі своєї сторони ми повинні відповісти взаємністю. Як пише його любимий учень, апостол Іоанн, він нас полюбив, давайте і ми його полюбимо. Взаємністю відповісти любов'ю йому. Щоби перший плід ми такий принесли сочний, прекрасний, такий, знаєте, сильний, любов до нього. І також, коли ми розглядаємо заповіді Божі, то заповіді Божі є теж головні, а є менш головні. І найголовніша заповідь, або ще іншими словами сказати, найбільше прохання, що він прохає нас, це заповідь любові. Найголовніше на цій заповіді всі пророки, на цій заповіді все вчення, на цій заповіді все життя. Це його найголовніше прагнення, що він очікує від нас, що він хотів би бачити на нас, в нас, між нами. Найголовніша його любов, його заповідь полюбити Бога всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами, і всіма силами полюбити Його. Оце він очікує найперше від нас. Найперше від нас. Це є найголовніше. І колись до однієї з церков, ми читаємо це у відкритті, Господь говорить слово і перелічує її досягнення, служіння цієї церкви. Яка ця церква в роботі є масштабна, як ця церква багато трудилася, багато роботи звершувала. Над заснуванням цієї церкви трудився апостол Павло 2 роки, перебував в Єфесі і звершував служіння. І ця церква виросла, і була могутня церква. Попереданням по історії, напевно, Тимофій там був єпископ цієї церкви, учень апостола Павла. І Господь каже, маю проти тебе. Ти така от прекрасна, могутня, сильна, велике служіння маєш, звершуєш велику працю, але й маю проти тебе. Першу любов залиш. Але й маю проти тебе. Вивчаючи будову сім'ї, від чого щастя в сім'ї, ми приходимо до висновку. Щастя сім'ї ховається в любові. Любов – це ядро щасливої сім'ї. Любов об'єднує, любов робить з двох одне, любов приносить щастя. А вже де любов, там і все інше буде додаватися. Де нема любові, що б не було, воно буде валитися, воно буде розвалюватися, тому що любов об'єднує, любов з'єднує. І Господь чекає від нас, Він дав нам цю заповідь, щоб ми любили один одного. Через беззаконня любов холоне. Знаєте, вона має таку властивість, що вона ослабнути може. Людина в любові може бути така слабенька-слабенька, і в любові може бути сильна і ревна. Це вже залежить від християнина, від дитини Божої, в якому стані буде любов у серці. І Господь від нас чекає саме цей подарок. І я читаю приповістки Соломона 15:17, зачитаю російський текст. «Лучше блюдо зелени и при нем любов, нежели откормленный бык, и при нем тревога. Ми знаємо, в суспільстві є такі явища, що люди, які мають достаток і дуже багаті, а нема любові, валяться сім'ї. Вони нещасливі. Вони не вважають себе щасливими. Їх перехоплюють тривоги, переживання, страхи, стреси. Казалось би, є здоров'я, є фінансовий достаток. Саме таким людям бути щасливими. Але як нема любові, і в бідноті, і в багатстві людина нещаслива. І в бідноті, і в багатстві людина нещаслива. Ощасливлює людину не щось матеріальне, а те, що з небес прийшло. Істина, правдива любов. Алілюя! І також, як Дух Святий возвишує цей плід, і як Він говорить про його важливість і цінність, і як його ставить пріоритетом номер один, ми можемо прочитати 1 Коринтян 13 розділ. Ось пісня про любов. «Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвал звучащий. Если я имею дар пророчества и знаю все тайны, и имею всякое познание, и всю веру, так что могу и горы переставлять, а не имею любви, то я ничто». А насправді це яка велика людина. Хотілося б посидіти у ніг цієї людини. Знає всі тайни, пророкує, віра така, що може гори переставляти, має все пізнання. Цієї людини є що черпнути, є чим обогатитись. Насправді це порівняно так, це дуже така цінна людина, багата людина вірою, тайнами, пізнанням, чудесами. Добре б побути з цією людиною, повчитись від неї. Але для Господа це другорядне. Для Господа саме дороге, як людина наповнена любов'ю. Коли вона любить, як Ісус, коли вона подражає Ісусу, коли вона йде слідами Ісуса, коли вона наповнена образом Ісуса, любить, любить і любить. Третій текст. «И если я раздам все имение мое и отдам тело мое на сожжение, а любви не имею, нет мне в том никакой пользы». Це також людина, яка жертовна, вона може бути в наших очах. О, яка цінна людина. Милосердя прикрашає людину, доброчинність прикрашає людину. Ця людина цінна є, коли вона допомагає бідним, коли вона допомагає тим, хто в недолі, хто за межею бідності, спішить там, де горе, де страждання, і каже, віддам маєток все, і навіть тіло на спалення віддам. Ого, це в наших очах, це чудова людина, ми готові вихваляти цю людину, і вона достойна хвали, ця людина, яка так багато жертвує. Але Дух Святий підчеркує, але якщо немає любові, Нема пользи. Ось як може бути. Ось як може бути. Ось, тому, дорогі друзі, ми звершимо молитву самі за себе нині. Господи, перевір нас, Боже, який в нас зараз цей плід любові. Наскільки ми всецело, наскільки ми 100% любимо Тебе всім розумом. Бо ми знаємо, до Римлянам у першому розділі написав Дух Святий, що були такі люди, які не турбувались мати Бога в розумі. І що? І розум їх перевернувся. Вони почали називати чорне білим, а на біле казати чорне. І їхнє життя зовсім стало мерзотне в очах Божих, і їх зустрічає гнів. І також помолимося, щоб нам очима Божими побачити себе, наскільки ми любимо Бога і всім розумом, і всіма силами, і всіма емоціями, тобто душею, і всією волею, як ми любимо Його. Це для Господа саме дороге. Це для Господа саме цінне. Що хоче батько з мамою бачити в своїх дітях? Перш над усе фінанси, здоров'я, перш над усе любов. Щоб вони були дружні, щоб вони цінили один одного. Так Отець Небесний, ми Його сім'я, Він хоче бачити любов, щоб ми були об'єднані між собою любов'ю Ісуса. А тоді звершували служіння, тоді звершували працю, тоді були плодоносні в служінні, розширяли Царство Боже, благовіствували, чинили милосердя, різні ревності по Богу, щоб були, звершували різну працю, але на фундаменті любові. На фундаменті любові. Сьогодні наш край, можна сказати, такий діагноз, наш край, він вражений таким релігійним популізмом. Релігійним популізмом. Навіть високопосадовці спішать до церкви, ставлять свічки, і ніби так релігійно, ніби так до Бога. Але знаєте, оцей релігійний пафос, він не приносить благословіння і щастя, якщо цього нема всередині. Якщо цього нема всередині щирої, чистої любові до Господа, прагнення по Богу. Дорогі друзі, щоб виконати цю заповідь, найголовнішу заповідь, і принести цей чудовий плід любові, перший плід із плодів Духа, знаєте, варто згадати слова Христа, які записані Матфія 11:12. Від днів Івана Царство Боже береться зусиллям. І хто докладає зусилля, той має його. Так само любов – це значна частина царства. Знаєте, дорогі друзі, воно якось просто так може й не статися. Просто так може й не статися. Потрібна серйозна праця над собою. Серйозна праця над собою. Серйозне прагнення по Богу. Серйозна жажда по Богу, щоб з ним зблизитись з Богом, щоб Богом наповнитись, щоб Господь вогнем Духа Святого в нашому характері, в нашій душі випалив все мирське, усе плотське, усе егоїстичне. Це праця серйозна над собою. Щоб цей плід принести, потрібно наповнитись Духом Святим.
Написано до Римлян 5 розділ, любов Божа Духом Святим виливається в наші серця. А ми знаємо, що Дух Святий сходить на людину, яка серйозно прагне Його, шукає Його, зацікавлена в Ньому, думає про Нього вдень і вночі, прагне Його вдень і вночі. Серце тримає чистим, щоб Дух Святий міг бути вилитий в це серце. І в цьому я хотів би підкреслити, серйозна праця має бути. Серйозна праця має бути. Не просто, знаєте, як ми можемо між людьми сказати, там, як діла, хорошо, посміятись, і пішли далі, як діла, хорошо. Це ще не любов. Це ще не любов, це файне привітання, це файне привітання. Але наскільки я справді люблю мого брата, люблю мою сестру, наповнений любов'ю до Господа, так само до Бога можна сказати, я люблю тебе. Але чи ділом підтверджується це слово, яке можна легко сказати, так, люблю Бога, так, люблю Бога. А ну дай-но я перевірю твою любов до Бога. Як то ти перебуваєш в Писанні? Ми не раз чуємо з кафедри, не раз чуємо, скільки ти перебуваєш в Біблії, оце така твоя любов до Бога. Оце вона така. І це можна вважати, що це правильно сказано. Тому що як я люблю Його, я з ним. Як я не з ним, де сокровище моє там? І я. Там і серце моє. Якщо він моє сокровище, я з ним, я в ньому, я наповнююсь ним, я шукаю його, я прагну його, я зближаюся з ним, я хочу бути схожий на нього, хочу мати образ його. Оце вона, любов на ділі. Оце вона любов на ділі. Так само молитовне життя перевірити, так само любов до церкви перевірити, так само наскільки я навантажив себе служінням для Бога, наскільки я втомлююсь для Бога, яке моє життя служіння для Бога, так налегке, празднично, чи я запрягся в служінні, що нема коли поспати, нема коли відпочити, нема коли якось виділити час для себе, настільки можна бути загруженим в служінні. А можна бути свадібним генералом. Прийшов в неділю, отслушав і ушов. І це служіння Богу, і це служіння Богу. І ми дивимося, як апостол Павло був служінням навантажений. Оце любов. Друзі, оце любов штовхає на працю, на ревність, на пости, на молитви. Завантажити себе працею серйозно по Богу. Оце вона любов. Як недобре жінці, коли чоловік любить її тільки язиком. А ділом не любить, як страждає ця жінка, або чоловік навпаки страждає, якщо нема любові. А якщо є любов, і словом, і ділом повнота, радість, благословіння. Тому в цей святковий день, день свята жнив, в цій молитві споглянемо на себе очима Ісуса, наскільки я виконую цю найголовнішу заповідь, найбільше прохання Господа, я приношу цей плід. Як добре нам, що земля вірна Богові. Бог дав наказ плодоносити, і земля плодоносить, і ми маємо це благословіння. Як добре, як прекрасно. І Господь так само хоче бачити в форматі нас, і ми і Він.
Щоб ми так само, Він дав свою любов, Він дав Сина, Він дав Духа Святого, Він церкву створив, Він служителів поставив, Він Біблію дав, Він ангелів дав, Він кожен день милість обновляє над нами. Він нам служить, служить, служить і служить. Слава Йому! І взаємно Він хотів би побачити таку ревну, прекрасну, благословенну любов до Нього і один до одного. Помолимось про це, схилимось перед Богом. Амінь.